Всім привіт, друзі! Перший місяць 2025-го по-справжньому насичений різноманітними кіноновинками. Тож у цьому відео розповім про 10 топових прем'єр січня 2025 року та ще про 6 нових фільмів, що виходять цього місяця. Звати мене Богдан, і я радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали «Кіносмак». Січнева добірка розпочнеться одразу після того, як я попрошу вас тицнути вподобайку цьому відео, поділитися посиланням на нього та підписатися на канал. Це дуже мотивує мене продовжувати створювати для вас свіженький контент, друзі. Дяка вам за підтримку і поїхали! В'їжджаємо у новий кіношний 2025 потягом у 31 грудня. Саме таку назву має українська стрічка, прем'єра якої запланована на 1 січня. Звичайний рейс Укрзалізниці з Києва до Львова зібрав разом різних за характерами пасажирів, які до того ж опинилися в одному вагоні. Наречена втікачка, подружжя на межі розлучення, гіперактивна вагітна та бухгалтер-інтроверт зустрілися у цій подорожі, і їм важко порозумітися. Але раптом потяг застрягає в безлюдному полі. Екстремальна ситуація допомагає пасажирам проявити свої найкращі якості. Вони починають слухати і розуміти, і навіть втілювати мрії одне одного. Бо новорічна ніч все ж таки. Ну, ви зрозуміли, друзі. Перед нами святкова українська комедія. Ця стрічка Олега Борщевського зібрала на знімальному майданчику зіркових виконавців: Юрія Горбунова, котрий став також одним з продюсерів фільму, Станіслава Боклана, Катерину Кузнєцову, Артемія Єгорова, Лілію Ребрик, Андрія Ісаєнка та Михайла Фому, більш відомого як Дзідзьо, та інших відомих артистів.
А ви знаєте, що чудеса трапляються?
Продовжує січневу добірку стрічка «Носферату», українська прем'єра якої призначена на 2 січня. Цей фільм є ремейком культового одноіменного кіно 1922 року, знятого представником німецького експресіонізму Фрідріхом Мурнау. За основу сценарію був тоді взятий роман Брема Стокера «Дракула», але студія, яка працювала над створенням кіно, не мала прав на екранізацію. Тож текст оригіналу був змінений і неофіційно адаптований. Щодо сюжету «Носферату» зразка 2025 року, то він має бути близьким до сюжету оригіналу майже сторічної давнини та, власне, до сюжету Дракули Френсіса Форда Копполи, який був відзнятий безпосередньо за книгою Брема Стокера. Агент з нерухомості Нок відправляє свого співробітника Томаса Гаттера на зустріч з новим клієнтом, що живе у замку десь у глибині Трансильванських гір. Клієнта звати граф Орлок, і, як згодом стає відомо, він є прадавнім вампіром. Побачивши фото дружини Гаттера Елен, він стає одержимим нею та пливе до Візборга, щоб знайти жінку. Над стрічкою працював американський режисер Роберт Еггерс, відомий за фільмами жахів «Відьма» з Анною Тейлор-Джой та «Маяк» з Робертом Паттісоном та Вілемом Дефо. Останнього, до речі, побачимо і в «Носферату», а головні ролі у стрічці дістались Лілі Роуз Депп, Ніколасу Голту та Біллу Скарсгорду.
9 січня на великі екрани виходить байопік Робі Вільямс «Better Man». Вже з назви зрозуміло, про кого йдеться у кіно. А може, комусь не дуже зрозуміло? Тоді конкретніше. Фільм розповідає історію життя британського музичного виконавця Робі Вільямса, екс-учасника суперпопулярного у минулому гурту Take That, який після розпаду колективу продовжив кар'єру сольно. Основною родзинкою стрічки є той факт, що співак у ній зображений в досить несподіваному образі, а саме у вигляді шимпанзе, відтвореного на екрані за допомогою технології захоплення руху. Співак пояснив таке художнє рішення тим, що завжди відчував себе менш розвиненим, ніж інші люди. Дуже самокритично. Для створення шимпанзе рух захоплювали з англійського актора Джонно Девіса, в той час як сам Вільямс лише озвучив свій мавп'ячий прообраз.
Remember, I believe in you.
Драматична стрічка «Випадкова розмова», прем'єра якої запланована на 16 число місяця, до січневої десятки потрапила виключно через акторський ансамбль, що складається з Шона Пена та Дакоти Джонсон. Перший зіграв у стрічці таксиста Кларка, а друга – дівчину на ім'я Герлі. Тож за сюжетом молода жінка замовляє таксі в аеропорту Кеннеді до своєї квартири на Мангеттені, і дорогою у неї та таксиста зав'язується розмова. Говорять вони про їхні минулі та теперішні стосунки, секс, владу, втрати та здобутки. Коротше, про все говорять. У цьому кіно присутні сцени сексуального характеру і подейкують, що у великій кількості, і з цим пов'язаний навіть скандал. На рейсі авіакомпанії Qantas, який прямував із Сіднея до Японії, через технічні проблеми усім пасажирам під час польоту раптово почали транслювати це кіно. Тож батькам, що летіли з дітьми, протягом усієї подорожі прийшлось затуляти малечі очі. Чи будете затуляти очі під час перегляду цього фільму ви, дорогі глядачі? Напишіть, будь ласка, у коментах, якщо подивитесь стрічку. А взагалі трохи дивує, як за акторками, в цьому випадку Дакотою Джонсон, може зачепитися сексуалізований образ. Зіграла у 50 відтінках сірого і все. У більшості ролей доводиться оголятися. Не годиться така система.
Everything comes into focus and then goes out again. But that's a story for another cabaret.
Того ж таки 16 січня виходить у прокат ще одна стрічка на сексуальну тематику «Хороша погана дівчинка» з Ніколь Кідман та Гаррісом Дікінсоном. Щодо Кідман, то за цю роль вона отримала Кубок Вольпі Венеціанського фестивалю. Безумовно, викликає повагу той факт, що актриса багато років тримає себе у формі і працює, аби залишатися у топі. Але увагу тут хочеться звернути саме на її партнера по кіно, пана Дікінсона. Як на мене, цей актор є досить яскравим та самобутнім, що підтверджує премія «Незалежний дух» за кращу чоловічу роль У стрічці «Пляжні щури». Ролі у «Трикутнику смутку» та серіалі «Вбивство на краю світу» підтвердили статус Дікінсона як зірки, що сходить. І ось тепер «Хороша погана дівчинка» з Кідман, у якій йдеться про впливову генеральну директорку Ромі Матіс, яка розуміє, що її сексуальне життя з чоловіком, якого, до речі, зіграв у стрічці Антоніо Бандерас, зайшло в глухий кут. Саме в цей час на горизонті з'являється чарівний стажист Семюел. Хлопчина значно молодший за неї, але Ромі все ж вступає з ним в сексуальні стосунки. Звичайно, цей роман матиме наслідки.
Say it again.
I'll do whatever you tell me to do.
Good girl.
Anything like this.
You're my baby girl.
Друзі, швиденько нагадаю про те, що КІНОСМАК є у Телеграм. Там публікую інфу про кіносеріальні новинки, як тільки вони виходять в українській озвучці. Підписуйтесь, щоб не пропускати прем'єри за цим QR-кодом або за посиланнями в описі відео. Підтримати копійчиною розвиток КІНОСМАК ви можете, пригостивши мене кавою за QR-кодом, який зараз бачите на екрані, або будь-яким іншим способом за посиланнями в описі до ролика. А ваші вподобайки, розповсюдження посилання на відео та підписка на канал – це супер мотивуюча підтримка, яка спонукає продовжувати розвивати український YouTube. Дяка вам шалена за будь-яку підтримку.
Розбавить прем'єри кіно для дорослих стрічка для сімейного перегляду «Пригоди Паддінгтона в Перу», що виходить 16 січня. Фільм є третьою частиною серії фільмів про Паддінгтона і продовженням фільму «Пригоди Паддінгтона 2». Разом з родиною Браунів ведмедик Паддінгтон вирушає на батьківщину у Перу, де планує зустрітися зі своєю тіткою Люсі. Однак там на них чекає неприємний сюрприз. Тітка вирушила в таємничий квест Амазонкою, і ніхто не може її знайти. Паддінгтон рішуче налаштований розшукати і врятувати тітку. Тож разом з Брауном вирушає у небезпечну подорож Амазонкою.
Aunt Lucy always says you can take the bear out of the jungle, but you can't take the jungle out of the bear. Oh. That was close.
Продовжує добірку комедійний бойовик «Знову в дії», що виходить на Netflix 17 січня. І цікава ця новинка перш за все тим, що у головній ролі тут побачимо Камерон Діаз, яка повертається у кіно після десятирічної перерви. Крім того, у касті цього комедійного екшену достатньо зіркових акторів. Джеймі Фокс, Глен Клоуз, Ендрю Скотт складуть компанію Діаз у стрічці. Йдеться у кіно про Емілі та Мета, колишніх агентів ЦРУ, які полишили роботу заради створення родини. Але коли їх прикриття розкривають, парочці доводиться повернутися до своєї шпигунської діяльності.
You know that if I didn't have superior inner thigh strength, you would be dead.
On sight, I give you the green light.
Ще один байопік і теж про музиканта виходить 23 січня. Стрічка має назву «Боб Ділан. Цілковитий незнайомець» і розповість про часовий проміжок біографії співака від січня 1961 року, коли Ділан переїхав з Міннесоти до Нью-Йорка, і до концерту 1965 року на Ньюпортському фольклорному фестивалі, де його новаторський виступ у стилі електронного рок-н-ролу став переломним моментом у музиці того часу. Основою для стрічки слугував бестселер Елайджа Уолда «Dylan Goes Electric», Ньюпорт, Сігер Ділан і ніч, яка розколола 60-ті. Режисер Джеймс Менголд, відомий за стрічками «Перерване життя», «Росомаха» та «Логан», розпочавши роботу над фільмом про Ділана, одразу побачив у ролі співака Тімоті Шаламе. Згідно ідеї режисера, у фільмі не використовуються записи Ділана та його музикантів. Всі пісні Шаламе виконує сам. Тож актор виконав у фільмі 40 пісень Ділана, а також самостійно грав на гітарі та гармоніці. Власне, цікаво глянути, як зірка номер один серед акторів-чоловіків у світі на цей момент справиться з досить складним завданням – створенням на екрані образу реальної людини, видатного співака Боба Ділана. Такі ролі – це завжди виклик і певний ризик для репутації актора. Як думаєте, красунчик Шаламе впорається? Пишіть у коментах. 23 січня на екрани виходить трилер-бойовик «Небезпечний рейс», який може похвалитися зірковими режисером та виконавцем головної ролі. Тож постановником стрічки виступив Мел Гібсон. Останнім часом ми чули про нього здебільшого у контексті скандалів, що стосувалися його особистого життя, а також бачили в ролях у різноманітних фільмах категорії С та нижче. Але ж ми пам'ятаємо, що як режисер він отримав Оскар та Золотий глобус за фільм «Хоробре серце», а також відзняв стрічки «Апокаліпсис» та «З міркувань совісті». Тож надія на нормальне кіно трохи жевріє. У головній ролі в «Небезпечному рейсі» відзнявся Марк Волберг, що зіграв тут маршала США, який супроводжує свідка уряду до суду. Під час польоту виявляється, що пілот – це не просто пілот, а кіллер, який має знищити свідка. Та й власне має таке завдання не він один, а й інші найманці, від яких маршалу прийдеться рятувати свідка весь ненудний політ.
Come on, damn it!
Завершує топ-десятку прем'єр січня 2025 року
Але не завершую відео. Далі дайджест новинок, де стисло оглядово розповім про інші прем'єри січня, що не потрапили до десятки, але заслуговують на увагу.
комедія «Щиро запрошуємо вас», що виходить на Prime Video 30 Січня. Для Віла Фаррела та Різ Візерспун, які зіграли тут головні ролі, жанр комедії – це, можна сказати, спеціалізація. А сюжет про весільні перипетії – це класичний комедійний сюжет, який інтерпретували вже безліч разів. Тож нічого нового від цієї комедії не чекаємо, аби тільки якісно шуткували на звичну тему. Конкретно в цій інтерпретації весільних пригод йдеться про жінку, організатора весіль, яка планує свято для своєї сестри, та про батька, який організовує весілля для своєї доньки. Проблема у тому, що і ті, і інші для проведення свята забронювали одне й те саме місце на віддаленому курорті на острові біля узбережжя Кароліни. Коли вони вирішують поділити маленький майданчик, починається справжній хаос. Друзі, напишіть у коментах, на які новинки січня чекаєте. А якщо встигли щось з них вже подивитися, чекаю на ваші враження. І, звичайно, відповім усім. Відкриває дайджест прем'єр січня 2025 року еротична драма «Еммануель», показ якої стартує 2 січня. Фільм є черговою екранізацією одноіменного роману для дорослих французької письменниці Еммануель Арсан і 15-ю повнометражкою франшизи. За сюжетом ревізорка Еммануель їде до Гонконгу, щоб проінспектувати один з люксових готелей, яким керує Марго. Там вона знайомиться з таємничим клієнтом готелю Кеєм і закохується у нього. В касті цього французького кіно помічено голлівудська зірка Наомі Вотс. 9 січня дата прем'єри бойовика «Злодії 2. Пантера», що є сиквелом фільму «Злодії» 2018 року. До своїх ролей тут повернулись Джаред Батлер, Оші Джексон молодший та Медоу Вільямс. Події у продовженні розгортаються одразу після подій, змальованих у попередній стрічці. Шериф Великий Нік О'Брайен розшукує Доні Вілсона, який втік до Європи та планує нове пограбування. Біографічний політичний трилер з приємною назвою «Смерть Путіна» виходить у прокат 16 січня. Це польське кіно оповідає історію диктатора, починаючи з 10-річного віку, та охоплює наступні 60 років, аж до, на жаль, поки що вигаданої його смерті. Пика людожера у стрічці була відтворена за допомогою технології Deepfake, що стало першим випадком у кіно, коли ця технологія використовується для створення головного персонажа. 16 січня на великі екрани виходить фільм жахів «Вовкулака», що є ремейком горору «Людина-вовк» 1941 року. Режисером стрічки виступив один з творців культової «Пили» Лі Воннел. За сюжетом родина, що складається з батька Блейка, його дружини Шарлотти та їх доньки Джинджер, переїжджає з Сан-Франциско до Орегона у будинок, який Блейк успадкував від свого батька, що таємниче зник. Вночі у повний місяць на сім'ю нападає перевертень, який ранить Блейка, і той сам починає перетворюватись на вовкулаку, загрожуючи життю близьких. 24 січня на Paramount Plus виходить повнометражний спін-офф серіалу «Зоряний шлях Discovery» стрічка «Зоряний шлях. Секція 31», у якій йтиметься про Імператрицю Філіппу Георгіу, яка приєднується до секції 31 секретного підрозділу Зоряного флоту, якому доручено захищати об'єднану федерацію планет. До ролі Філіппи у фільмі повернулася лауреатка Оскару Мішель Єо. Завершує дайджест та усю січневу добірку стрічка «Компаньйон», прем'єра якої призначена на 30 січня і яка за жанром є психологічним трилером. За сюжетом кіно дівчина на ім'я Айріс разом з друзями вирушають на вихідні до маєтку мільярдера. Смерть останнього руйнує всі надії на веселий уікенд. Друзі, ось таким насиченим на кінопрем'єри виявився січень. Давайте обговоримо їх у коментах. Підписуйтесь на КіноСмак усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Дяка вам шалена за перегляд та до зустрічі у нових відео.